Слухаємо.
Для наших хлопців, які відбивають сфери нашої держави, оборони в Курській області, які вже кажуть, що вони вже геть-геть гинуть, це були хлопці підготовлені, це добре все, всім знайомо, і Байдену, Макрону, і всяким там Шварценеггерам, а кажуть, їх вже там зложують. Поживемо, побачимо. Для батальйону Азов, без баяна, акапельна пісня для хлопців, які в Курську область зайшли. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і буде палати, руський корабль іди геть, горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і буде палати, руський корабль іди геть, слава Україні, слава ЗСУ, все буде Україна.